Вітаю вас, хлопці і дівчата. Прийшли мені деякі речі з Aliexpress. Я думаю, вам буде цікаво подивитися. Дивіться, набір карабінчиків. Вони легенькі дуже, алюмінієві. Звичайно, що це не є для скалолазання, але от якісь такі речі почепити, так. Там, умовно, кепочку, ще якісь куртку, яка не потрібна, ще якісь речі. То на них цілком можна покластися. От. Їх є в наборі. Ой, в наборі вони тут підпружинені, так, закриваються. Виглядає все акуратно, ніяких претензій є в наборі, скільки то? шість штучок, бачите? Розміри, ну з чим порівняти? Ну, на долоні, давайте, що я буду порівнювати? На долоні, от воно. Середня долоня людини. Тобто вони не малі і не великі. Якщо у вас от потрібно карабінчик, так, я думаю, ви не розчаруєтесь, тим більше за цю, за цю ціну. Це була збірна посилка, і в ній також, і, ага, посилання, все я вам приведу, що ви, що ви бачили. Прийшов такий кістевий е, тренажер. Тобто там є різні, в них різних кольорів, і кожен колір відповідає за свою силу так би спротиву, так? Наскільки він гума е, міцна, наскільки важко її зжимати це кільце. Я вгадав, і для мене це ідеальний. Оцей сірий для мого, скажімо так, фізичного рівня це ідеальний. Дивіться, як вам вибрати. Також посилання приведу. Ну, дивіться, які моя приблизно сила, чи як сказати, ріст метр вісімдесят, вага вісімдесят два кілограми, підтягнутися можу разів двадцять, від брусів відіжмуся разів двадцять-двадцять п'ять, штангу пожму на раз, може, з від грудей сто кілограмову на раз пожму, ну там присісти, там повний присід, там кілограм вісімдесят п'ять дев'яносто на разів дванадцять. Якщо там добре постараюся, сто кілограм на декілька разів повних зроблю. Ну, приблизно такий плюс-мінус. В нахилі штангу можу потягнути кілограм сімдесят, вісімдесят, дев'яносто з читингом. От приблизно мій такий силовий рівень. І тут є е, рівень. І для мене оце оптимально. Якщо плюс-мінус у вас така сила, то ви таке берете. Якщо у вас слабший е, фізичні показники, ви берете слабший. Якщо у вас сильніший, то ви берете там сильніший є спротив. Значить, отут, чим хороший оцей тренажер, що тут в одному напрямку отут є одна сила спротиву, тут на десять ел бе, то це є, ну, це не метрична величина, але все одно, тут є помітно, воно важче, помітно, ну, досить важче. От, я стискаю, але вже мені важко. От. Е, теоретично я б міг ще на десять взяти і, і ще би я зажав. Ну, якщо тут є п'ятдесят цих ел бе, є шістдесят, бачите, в одному напрямку п'ятдесят, є в іншому напрямку шістдесят, ну, максимум ще би я сімдесят я б ще зажав. Якщо б вже було вісімдесят, мені б було некомфортно тренуватися. От, це в, гір... в сильніший напрямку, сильніший напрямок, так, більший спротив, і от я зажимаю лівою, правою рукою і затискаю от лівою, навіть от пальцями, бачите? О. Але дуже зручно, що в двох напрямках одним ви розминаєтеся для початку, бачите? О, легко йде, бачите, як легко йде? А от вже ліва рука, в мене слабша ліва, в мене робоча права. А отут вже також можу, але вже важче. Але е, е, Оце кільце, так, кистовий тренажер, от, навіть важче лівою, то він заслуговує на увагу. Не знаю, скільки він прослужить, от тільки що воно прийшло, але все зроблено акуратно, ніяких ні заосени, нічого нема. Так що, якщо ви там дружите зі спортом, фізкультурою, раджу таку штуку, тільки підбирайте під свій, під свої силові показники. Я вам сказав, які, які мої, оце мені ідеально. десять з десяти по, по ідеальності я вибрав. І розмір, от, середня долоня, ідеально, ідеально, чесно, от навіть не, навіть не, як то кажеться, нічого не треба зайвого. Так, наступна річ, я вже колись таке замовляв, і ще одне я собі на село хочу замовити, це є фільтр для води. Тому що, чому я ще так замовив? Тому що часи непрості і таке враження, що будуть ще складніші часи. Не хочу нікого лякати, і це фільтр для води. Е, для, чим вони хороші? По-перше, ціна невисока, посилання все приведу. Отут також є, можна тут прикріпляти, і ви прямо з, з, з якогось брудного джерела можете тягнути воду, так? І ви чи сюди накручуєте пляшку, бачите, пляшку ви накрутили сюди, і пляшку стискаєте, а звідси виходить чиста вода. Або виходить, або ви тягнете, п'єте воду, так? Або можна не пляшку, а одразу оцей, цей, цей штуковину сюди прикріпити, так? І ви прямо стягнете воду з, з якогось брудного джерела. Якщо води нема, і воно буде очищувати. Тут є три, три шари, тут є е, фіброволокно, тут є м, такий механічний фільтр, ні, він вже не відкручується, механічний фільтр і також є ой, вугільний фільтр. Тобто він і запах, і це все він повинен забрати. Це як аварійне джерело, дивіться, як воно невелике на долоні. Тобто хороша річ, там якихось там п'ять-шість доларів коштує. Часи, я ще раз кажу, непрості, не знати, як то все буде. Далі, так що нехай то буде. То в мене вже таких три штуки є різних, двох одних виробників, є іншого, але я собі такі купив. Наступна річ, що я купив дві такі речі. Це я купив не собі, то я купив старшій людині, бо в мене вже такого багато. У мене таких три штуки різних, різних виробників. Це є баф. Баф, але дивіться, який чим він хороший. Синтетика, я вже відчуваю, що це синтетика, але бачите, він теплий. Він теплий. От зараз де ви ж чуєте, що, що говорять, що, що зима буде важкою, що буде капець, будемо всі замерзати. Не знаю, буде, будемо чи не будемо замерзати, але от такий грубий баф, я думаю, не завадиться. Я в подарунок старшій людині купив дві такі речі. Синтетика, ну, я думаю, воно свою роботу зробить. От. Також копійки коштує. Ну і третя річ, річ, це вже не сезон. Це зразу кажу, це не сезон, це ще треба дожити до, до, до літа, але літо ви бачили жарке, також треба підготуватися, також небагато коштує. Це є шапка. Е, ну, шапка, ну ви бачите, спека, спека, спека тепер страшна. Я зараз попробую на собі те показати, поставлю камеру, Зверху тоненька сіточка, дуже важливо, я вже щось подібне мав, так? Це я також не собі купив брателі. Отут, бачите, є сіточки. І це дуже добре, це коли спека, це вітер буде тут продувати і набагато легше голові буде. От, це є, регулюється, щоб часом вітер не той от, та? Дуже-дуже добре. Зараз ви подивитесь на мені. Ну і такі покупки вийшли. Так, хлопці, дівчата, дивіться, дуже короткий огляд, не в сезон, не в сезон. Шапка, не шапка, як то? Одним словом, забув слово, <laughs> вилетіло з голови, з Aliexpress. Для дуже гарячого сезону ви бачите, що робиться, так, що все більше і більше влітку важко є. І от дивіться, так воно зараз я покажу, як воно на собі виглядає. Це я купив для братели. От, ну плюс-мінус, у мене там середня <laughs> голова, виглядає, можливо, трошки смішно. Ну, але то не смішно буде, коли спека, зараз нема спеки. Чим, що мені подобається, оці поля, так, цього капелюха, чи як сказати, вони є досить такі цупкі, так, досить міцні. І вони досить великі. Це дуже добре, тому що шию, вуха, це все від, від спеки, від сонця, воно буде захищати. Ну і ви знаєте, я думаю, не секрет, всі, о, бачите, збоку так от воно виглядає. Виглядає, як ще раз кажу, воно складено, воно як розкладеться, потім воно прийшло складене, буде нормально. Е, я думаю, всі немалі діти і розуміють, що, наприклад, умовно кажучи, якщо е, в тіні, так, наприклад, там тридцять п'ять градусів, так, то на сонці, в той же час, самий час, на сонці, якщо ви знаходитеся, то там градусів на двадцять більше, може запросто п'ятдесят п'ять бути. Тому, щоб голова і хоч частина людини була в тіні постійно, на двадцять градусів менше в спеку, потрібна от шапка з широкими полями. Отут, бачите, є знизу отака та штуковина, щоб навіть якщо буде вітер, щоб вам не зірвало. Так? Все. І, і ще тут важливо, те, що я сказав, це є вентиляційні такі отвори. Я вже перевірено, в мене є щось подібне. Вітер віє, так, і тепло, скажімо так, не затримається ой, в часи біля голови. Так що отака річ. Виглядає, можливо, смішно, але це смішно, тому що зараз холодно. Це я записую це в жовтні. А коли в липні або серпні було не смішно. Так що такі прийшли там покупочки з Aliexpress. Візьміть до уваги посилання, якщо вони будуть ще активні плюс-мінус, я приведу. Якийсь час вони там будуть активні. І пишіть, що ви про це думаєте, все, всього найкращого.